Що насправді потрібно, щоб зруйнувати Кримський міст, це грандіозний інженерний об'єкт, і задача його ураження така ж масштабна. Експерти стверджують, необхідна комбінація високоточних, потужних засобів ураження та масована скоординована атака. Йдеться про крилаті й балістичні ракети, такі як Storm Shadow чи ATACMS, які можуть пошкодити опори при кількох прямих попаданнях. Камікадзе-дрони, як повітряні, так і морські, також є варіантом, однак через міцність конструкції мосту знадобляться десятки успішних ударів. Щоб обвалити хоча б один прогін, експерти оцінюють, що потрібно мінімум 10-15 великих ракет або понад 20 морських дронів, які діятимуть у скоординованій хвилі. Але справа не лише у потужності. Міст жорстко захищений сучасними системами ППО, засобами радіоелектронної боротьби та фізичними бар'єрами. Щоб подолати цю систему захисту, потрібна багатохвильова, багатонаправлена атака, ретельно синхронізована у часі та просторі. Це складна військова задача, яка не має простого рішення. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей розбір, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові відео.